Ми з вами розглянули методи інформаційної безпеки і забезпечення нашим учням комфортного і безпечного і здоров'я збережувального навчання. А тепер ми переходимо до методів викладання. А якими же методами нам викладати краще нашим дітям? Дивіться, ми з вами розглянемо зараз методи викладання, які є універсальними і які можуть бути поширені на будь-який предмет, а не тільки на предмет інформатики. А далі ми будемо розглядати цикл змісту навчання інформатичним освітнім галузям. Чому саме методи викладання? Тому що насправді уже ефект від застосування комп'ютерів під час уроку вже невеликий. Якщо раніше діти бігли на урок і хотіли вчитись тільки тому, що там буде комп'ютер, то на сьогоднішній день гаджет у них у всіх в кармані, і більшість викладачів вважає, що цей гаджет треба не брати з собою під час уроку, щоб його не було на парті. І тому нам треба придумувати такі методи, які будуть нам допомагати у навчанні. Дивіться, чи замислювалися ви, що діти у дворі, в сім'ї, вони не такі, як в класі, вони зовсім інші. Якщо діти граються у дворі охоче, от скажи, пішли пограємося у дворі, вони всі захотять туди піти погратися, то сидіти слухати учителя не всі хочуть і дуже часто не хочуть взагалі ніхто. В сім'ї діти слухають батьків, коли вони їм щось розказують або коли розказують один одному. А в класі вони відключаються, вони не хочуть слухати. Ну і <laughs> парадоксальніше те, що почуте десь ненормативне слово діти запам'ятовують з першого разу, навіть якщо ви цього не хочете і намагаєтесь, щоб вони його не запам'ятали, а в класі термін ніяк ми не можемо зробити так, щоб вони його чули. Зрозуміло, що коли у нас з вами виникають якісь проблеми в школі, то нам треба шукати сучасні методи викладання. Ну і для того, щоб розібратися про ігрові технології, ми будемо сьогодні говорити про ігрові технології, то ми маємо спочатку класифікувати, що всі методи викладання, вони мож, можуть бути поділені на чотири схеми, на чотири моделі. Перша модель – це застаріла модель, традиційна модель. Учитель приходить і накладає знання учням. Учні пасивні, вчитель активний, результат е, так собі.
Другий метод викладання – це те, що на сьогоднішній день достатньо широко поширене, коли ми приходимо в клас і всі спілкуємося один з одним, з учителем, і викладання відбувається от приблизно як у нас під час занять, коли всі щось можуть казати, хоча повністю ця схема ще не реалізована, тому що учні не заперечують один одному, не доповнюють один одного, не сперечаються, не дискутують один з одним. Третій метод викладання – це заочне викладання, коли вчитель дає підручник, каже, де що взяти, і всі крутяться навколо цього підручника, просто беруть звідки знання. Ну, на сьогоднішній день це викладання вже не актуальне, тому що у нас є четверта схема викладання через комп'ютер, через базу знань. Це дистанційне навчання. Учень, комп'ютер, учитель, комп'ютер, учень. От така схема. За дидактичними цілями, що ми можемо хотіти від учнів під час уроку? Це вивчення нового матеріалу, це перевірка знань з того, що вони вже вивчили, це закріплення якогось матеріалу і мотивація учнів до навчання, якщо такова у нас впала. За організацією є а, методи за правилами і творчі методи. Це методи, які, ну, методи за правилами, це, в принципі, традиційне викладання. Коли я прийшла, сказала, самостійна робота, от інструкція, інструктивні методи, будь ласка, давайте опановуйте. І творчі методи, коли я прийшла, поставила проблему, це називається проблемне викладання або перевернутий клас, коли я поставила проблему, і всі шукають рішення даної проблеми. Ми будемо детальніше розглядати ці технології перевернутого класу, тому я зараз на них не зупиняюсь. За вирішенням проблем всі методи можна поділити спрямованими на інтенсифікацію навчання. Це коли у нас ми не встигаємо і нам треба пришвидшити навчання, дуже багато матеріалу. Налагодження комунікаційних зв'язків – це те, на що спрямована наша метод викладання, коли я намагаюся налагодити з вами комунікаційні зв'язки, комунікативні зв'язки і змусити вас щось говорити, розказувати, хоча це не дуже виходить, тому що в школі такі методи ви дуже мало застосовували. Спрямовані на персоніфікацію і індивідуалізацію навчання, коли в комп'ютері є технології, ви можете подивитися відеозапис, ви можете дати там відповідь, можете прийти тут дати відповідь, ну, тобто от таке все індивідуальне. І вирішення психологічних проблем і подолання психологічних бар'єрів. Це проблема особливо актуальна на початку початкової школи. Перший клас, адаптація, подолання психологічних бар'єрів.
І найбільш ефективною технологією у нас є ігрові технології. А які ще технології у нас існують? Всі методи навчання ми можемо розкласти на дві великі групи. Верніше, одна маленька група – пасивні методи навчання, це традиційний метод лекційно-самостійної практичної діяльності, коли учень послухав, за інструкцією виконав, відповів вчителю і таким чином щось вивчив. І активні та інтерактивні. Причому активні і інтерактивні розділяються між собою, хоча ми їх об'єднуємо в одну єдину групу, тому що організація їх, вона однакова. Активні інтерактивні методи я спеціально не зупиняюсь, тому що ми будемо детально розглядати всі, кожен з активних і інтерактивних методів. Але скажу, що активні методи – це тоді, коли учень активно бере, шукає інформацію, намагається методом обговорення дійти до якогось результату, знайти якусь відповідь. А інтерактивні, коли учень не просто навчається, а втручається і змінює освітній процес. Тому ті, хто вважають, що учитель, який читає лекцію, а учні кивають головою, це не інтерактивний метод, це взагалі пасивний метод. Учні засвоїли чи не засвоїли. Активний метод – це у нас з вами, коли я задала питання, ви відповіли на питання, а інтерактивний метод, коли я прийшла, ви мене засипали питаннями. І ми з вами сперечаємося, дискутуємо для того, щоб знайти правильний вихід із становища. Так. І от активні інтерактивні методи всі під, можна підрозділити на ігрові і неігрові. Серед ігрових методів, методів є імітаційні і неімітаційні, які ми можемо застосовувати в освітній діяльності. Ну, в принципі, всі ігри є або імітаційними, або неімітаційними. Імітаційні методи – це коли ми когось копіюємо, імітуємо. Ну, це ігри, рольові, ділові ігри, рольові ігри, там, де я собачка, лисичка, колобок, ділові ігри, там, де я керівник космічного корабля. Ну, це все імітація якоїсь конкретної діяльності, яку ми знаємо. І неімітаційні ігри – це дослідницькі, аналітичні. Дослідницькі ігри – це там, де ми досліджуємо якусь проблему, у нас є реальна проблема, і ми вже не граємося в дослідницьке бюро, а ми є дослідницькою командою, яка досліджує даний метод. Аналітичні – це коли ми відшукуємо нову інформацію і намагаємося її, ну, теорію, створити теорію для того, щоб вирішити якусь проблему. Організаційно-діяльнісні – це проекти, і тренінгові – це, ну, що таке тренінг, ви знаєте, це практичне відпрацювання якоїсь технології в групі.
От тренінгові ігри – це теж ну, не імітаційні ігри. Ми з вами розглянемо кожен з видів ігор окремо. Будемо розглядати, як їх створювати, як їх використовувати і що вони дають вчителю під час уроків. Ну і неігрові технології – це діалогічна взаємодія. Що таке діалогічна взаємодія, ви розумієте, це, в принципі, ну, от, інтерактивний метод, реально інтерактивний метод, на відміну від всіх попередніх. Всі попередні методи, які я сказала, вони більш активні, а от діалогічна взаємодія – це не інтерактивний метод, коли ви можете задавати мені питання, а я буду вам на них разом з вами на них шукати відповіді. І аутентичне оцінювання. От коли ми кажемо про компетентнісну освіту, то без аутентичного оцінювання вона не є компетентнісною. Чому? Тому що суть компетентнісної освіти, ви її вивчаєте на різних предметах. Я тільки вам нагадую, що суть компетентнісної освіти – це формування уміння в учня знаходити виход або відшукувати рішення в складних життєвих або практикоорієнтовних ситуаціях. Складних, тут два ключових слова – складних і життєвих, практикоорієнтованих. От оце аутентичне оцінювання. Коли я оцінюю знання учня не тоді, коли я йому задала дома вивчити таблицю множення, він прийшов і мені її перерозказав, я йому поставила оцінку, а я його ставлю в складну якусь практичну ситуацію і оцінюю уже в цій складній ситуації. Якщо ви подивитесь, то по ходу згори вниз технології ускладнюються і потребують попередньої підготовки. Ну і останнє, що сьогодні я вам ще кажу, після, перед тим, як дати вам питання подумати і дати мені відповіді вже в, в завданні, то дивіться, чому у нас в школі ігрові технології багатьма вчителями не використовуються, і чому вони їх вважають неефективними і проводять тільки, ну вони реалізують фактично тільки одну функцію ігрових технологій, вирішують тільки одне, одне питання в ігрових технологіях – це мотивація. Чому ми не вчимо новий матеріал за допомогою ігрових технологій, не перевіряємо знання за допомогою ігрових технологій і так далі.
Тому що вчителі самі не розуміють дидактичних можливостей різних ігрових технологій. От для того, щоб ви розуміли ці дидактичні можливості, ми з вами і розглядаємо даний курс. І я би попросила вас, я би вас попросила а, дати відповіді, подумати над такими питаннями. А, наскільки, що складніше, рольові чи ділові ігри? Чому у нас не ефективно проходять рольові ігри?
Е, Один або вісімнадцять. Ви чуєте? Ні? О, я перетелефоную.
Чому у нас не реалізується взагалі в школах діалогічна взаємодія? І яким чином нам, ну от метод, придумайте приклад реалізації автентичного оцінювання. Все, чекаю ваших відповідей у завданні.